Да. Сука, позвонив хтось. Оце ми вже залили. На бетономішалку двадцять п'ять кілограмів цемента ділимо на три рази. В основному йде оців і трохи щебенки. Щебенки можна було більше, але не виходить, слой тоненький. Десь максимум п'ять сантиметрів. Зробив, щоб зекономити бетон, оців і це все остальне. Вже потратили на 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 вісім мішків цементу всього лиш. Ще чотири є. Скільки піде всього, не знаю. Сьогодні, мабуть, не, не встигнемо зробити. Все, все, звуть мене вже, звуть, каже, хайда, пішли работать. Так що будемо работать. От висипаємо, розправляємо і все. І в бой. І ще чуть-чуть. Все, досніму ввечері покажу.